Тиждень великих переживань, а також певних планів, які зірвуться. Це твій астропрогноз на тиждень з 16 по 22 червня. Я знаю, цю рубрику ви в мене любите найбільше, тому одразу ставте лайк і підписуйтесь, якщо ви тут вперше. Ми говоримо про те, що нас чекає цього тижня астрологічно, для того, аби найбільш гармонійно спланувати собі всі справи саме на цей час. Тиждень має кілька основних енергій, і те, до чого варто підстосуватися, це такий доволі нетиповий і складний напружений аспект між Юпітером та Нептуном. Пам'ятайте, що Юпітер у нас в раку, він доволі в гармонійній позиції для себе, і він дуже чутливий та емоційний, і все, до чого ми відчуваємо таку велику амплітуду емоцій, він примножуватиме цілий рік у тій сфері життя, за яку він відповідає у вас в натальній карті. Тобто, де у вас там рак. Але зараз він йде в квадратурі з Нептуном, а Нептун у нас в Овні, і це для нього не гармонійна позиція, а квадратура – це напружений аспект. Тому що нас може очікувати? Це те, що масштабні плани, до яких ми сильно відчуваємо потяг, емоції, за які ми переживаємо, можуть зриватися. Мрії розбиватись, рожеві окуляри знімаються, і це стосується і відносин між людьми, і партнерських якихось програм, де ми разом з кимось щось плануємо, можуть підводити партнери, можуть підводити якісь обставини, і взагалі цей тиждень дає складнощі в обставинах для того, аби дати перешкоди до втілення своїх великих глобальних мрій, які ви там, можливо, ці плани на цілий рік прописували. Ці ідеї та плани доволі свіжі, а зараз до них іде величезне випробування стосовно того, що вони мають якусь напружену тематику, яка заважає їх втіленню, і це виявляється саме цього тижня. Ми пам'ятаємо, що ми взагалі ще з неділі в напруженні Юпітера та Сатурна, тому це можуть бути законодавчі зміни, це може бути якийсь вплив умов, можете обмеження якісь отримати навіть стосовно влади, законів чи якоїсь неможливості юридично оформити ту справу, яку хочете. Далі одна із теж дуже важливих подій – це те, що врешті Марс, який був у Леві, пам'ятаємо, що Марс у Леві, він також у карті Трампа. І я говорила ще на початку, ще до взагалі виборів, що якщо Трамп прийде до влади, то він прийде тільки тоді, коли Марс буде у Леві. Так ось, Марс у Леві мав цілу петлю, і він був доволі довгий період, рекордний період в Леві. Коли Марс у Леві, завжди йде імпульс, великі зміни. Це також агресія і небезпека. І це також, коли це стосується певного лідера і є прямим таким показником його натальної карти, це означає, що в нього є час, коли він імпульсивно діє, і коли Марс змінить знак, буде щось, що кардинально вплине і на країну, за яку він відповідає, І, звісно, на самого лідера. І якщо говорити про Трампа, то ми розуміємо, що Марс зараз переходить в Діву саме цього тижня, тому очікуємо чогось, що кардинально вплине або на дії Америки чи Трампа, або навіть дасть не такі різкі та рішучі якісь дії конкретної людини, або вплив на цю людину буде зовсім інакшим. Тобто ми побачимо інше лице, ми побачимо інший прояв, і він буде настільки відрізнятися від всього того, що було обіцяно, що було зроблено за більш ніж півроку. Тому уважно спостерігаємо, бо те, що в момент інгресії, тобто коли планета міняє знак, тоді найбільше проявляється, в якому напрямку буде наступний період мати свої випробування. А Марс в Діві буде до 7 серпня. Тобто це такий невеличкий участок, який дуже сильно впливатиме на тему здоров'я. З однієї сторони, це саме зараз, цього тижня, ми маємо побачити інновацію в сфері медицини, а з іншої сторони, саме медичні питання, питання здоров'я, також небезпека по здоров'ю і, знаєте, гучні, а інколи і видумані діагнози можуть стосуватися лідерів цього світу. Тож може бути навіть таке якесь оприлюднено, і це стосується не тільки Трампа, а взагалі лідерів і чоловіків при владі. Ну, ось такий Марс. Так він діє в момент інгресії, і так він буде проявлятися у Діві ще от деякий час, тому багато хто може відчути на собі прям зміну фізичного відчуття. І це чудовий час для того, аби брати планові тренування, починати заняття спортом, прям все, що інтенсивно пов'язане з нагрузкою на тіло, але дуже пропрацьоване, під наглядом експертів, наприклад, якщо заняття в спортзалі, то тільки з тренером, так, буде дуже добре і дуже швидко за цей час ефект показувати на тілі. Тому хто хотів набрати якусь там форму, не знаю, схуднути, дістати тіло своєї мрії і може це зробити за допомогою фізичного навантаження певного виду спорту чи якогось іншого навантаження, яке на тіло можливе. Наприклад, є зараз такі тренування, де просто датчики прикріпляють і м'язи скорочуються. Таким чином теж дуже гарну форму моделюють тіла. В Європі це мега популярно, в Україні, знаю, теж таке є. Але я про що? Про це якраз про Марс в Діві. Технологічний вплив на стан тіла. Також це час ідеальний для діагностики, у кого були якісь невизначені симптоми, незрозумілий стан. Зараз чудові там більш ніж півтора місяці для діагностики. Один із слабких днів являється п'ятниця, і вона буде дуже сльозлива. Багато хто буде плакати, а також дуже легко довести іншу людину до сліз, тому пам'ятайте, якісь такі бурхливі розмови не вести. А от в четвер у нас Луна в дуже класному аспекті з Плутоном, тому може повертатися колишній. І дивіться, яка накладка.
Колишні непрожиті емоції маю на увазі, але це і через колишніх партнерів буде проявлятися. Тобто минуле буде нагадувати про себе. І в п'ятницю може потім така бути дофамінова яма. Знаєте, коли в четвер або згадали на ностальгію когось, або хтось до вас проявився, або ви десь з кимось обговорювали попередні емоції, ви мали підйом емоцій, а потім у п'ятницю прям чітке падіння емоційне аж до сліз. Якщо сесія у психолога, то це четвер і п'ятниця найкращі дні, тому що вас може підтримати певний спеціаліст, власне, в цих емоційних гойдалках. Ось чим характерний такий початок вікенду. Ну, 21 число. Крім всього, це день літнього сонцестояння. Це доволі потужний день, і це день, коли можна робити всі ритуали, практики, все, що пов'язане з прогнозуванням майбутнього, це таро-передбачення, це всі традиції на Івана Купала. Все це чудово і гармонійно заходить, бо інформаційне поле відкрите в такий час, і бажання добре загадувати, і все, що пов'язане з образом сонця носити. Про це я запишу окреме відео. Я щороку про такі сильні дні записую окремо і завжди в Телеграмі секретно залишаю для вас подаруночок, тому теж чекайте на це свято. У суботу у нас Плутон в квадраті з Луною. Знову ми переживаємо заново емоції. Луна емоційна, Плутон потаємні емоції. І тут вспливають секрети та якась інформація, яка може розчарувати і знов довести до сліз. Ну і нарешті позитивним завершуємо це неділею. Неділя класна для шопінгу, для інвестицій, для щедрості, для проявленості щедрості іншим і для прояву щедрості до вас. Вона буде успішна, в ній багато грошей. Це Венера в поєднанні з Луною в гармонійному аспекті буде давати ефект щедрості, ефект шопінгу, ефект вдалих інвестицій, вдалих покупок, ефект такого, що захочеться порадувати близьких. От ви прям зауважите по собі, що вам от є таке внутрішнє відчуття, я хочу втілити чужу мрію, я хочу когось привести до радості, хочу зробити щось приємне. Не обов'язково дуже значиме, вагоме і дороге, але ви точно зауважите по собі, що вам захочеться тратити гроші. Щоденні прогнози з детальним описом енергії дня, з попередженнями для кращого планування, як завжди, в телеграм-каналі. І я дуже хочу, аби ви в кінці, от на початку нового прогнозу, переглядали попереднього тижню прогноз, аби ви ще й собі персоналізували ці прогнози і розуміли, як що на вас впливає. Тож залиште мені серденько і до нових зустрічей!